Всім доброго ранку! Ви дивитесь «Ранок вдома» і сьогодні для вас працюємо ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Бадьорої музики до нашого пробудження додає маестро Руслан Шукюров.
Ну а смачних ароматів наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт, Чабо. Що готуємо на сніданок?
Доброго ранку.
Поділися.
Сьогодні будемо фарширувати томати, помідори, а потім приготуємо е, томатний суп з моцареллою.
О, з нетерпінням чекаємо зустрічі на кухні.
Смачно.
Але спочатку дізнаємось, які історії приготувала наша команда для етеру п'ятниці.
Про українця, що має рекордну кількість вищих освіт для його віку.
Про важливість бахмутського напрямку у цій війні.
Про міжнародні плани з відновлення України і про відбудову хлібозаводу на Київщині завдяки гранту «Є робота».
Музикант Хас виконує пісню з нового альбому просто у нас в студії.
А режисерка фільму «Назавжди, назавжди» розповість, який перформанс був влаштований на прем'єрі у Венеції.
Усе це та багато іншого протягом найближчих двох з половиною годин в програмі «Ранок вдома».
Та перш ніж розпочати, хочеться подякувати нашим звитяжним Збройним силам України. Віримо, підтримуємо і вдячні за кожний новий день. На календарі тринадцяте жовтня, саме цього дня тисяча вісімсот четвертого року, японський хірург Хано-, Ханаока Сейшу провів першу в світі операцію із застосуванням повної анестезії.
Згодом він провів під анестезією ще півтори сотні операцій. Свій досвід лікар виклав у десяти рукописах, але жоден з них не вийшов друком.
Через політику самоізоляції Японії його успіхи залишились абсолютно невідомими західній цивілізації, де першу загальну анестезію провели аж на сорок років пізніше.
Яка та обізнана.
М?
Але це вже зовсім інша історія. Про події, що відбулися тринадцятого жовтня в рубриці «День в історії».
Коли ти залишаєшся сиротою, та ще й у дитячому віці, потреба віднайти своє коріння стає ще сильнішою, казав видатний історик Михайло Сікорський. Він народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року і все своє життя займався музейною справою. Навчався Сікорський на історичному факультеті Київського університету, а закінчивши його, очолив історичний музей у Переяславі-Хмельницькому, який згодом став національним історико-етнографічним заповідником Переяслав. Спочатку це були три кімнати і тридцять два експонати, а сьогодні це один з найбільших заповідників міста з двадцяти тематичних музеїв. У їхніх фондах понад сто шістдесят п'ять тисяч предметів історії та культури українського народу.
Одні вважали її геніальним політиком, в той час як інші нещадно критикували за жорсткі реформи. Сьогодні виповнюється дев'яносто вісім років від дня народження залізної леді Маргарет Тетчер. Вже у дев'ять років вона отримала престижну нагороду в школі. А коли хтось з учителів сказав «тобі пощастило», дівчинка відповіла «ні, я заслужила». Перед тим, як стати першою жінкою на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, вона працювала хіміком. Прем'єрство Тетчер було найдовшим у Великій Британії в двадцятому столітті. Цю посаду вона займала одинадцять з половиною років. Радикальні методи правління, безкомпромісна впевненість і сильний характер допомогли Тетчер стати однією з найвпливовіших політичних постатей минулого століття. Саме образ залізної леді надихнув багатьох режисерів на зйомку стрічок про впливову політичну діячку. Найвідоміші з них – фільми «Маргарет», «Залізна леді», а також серіал «Корона». тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вийшла у світ дитяча книжка «Ведмедик на ім'я Паддінгтон» англійського письменника Майкла Бонда. На розповідь про пригоди ввічливого, допитливого і трохи наївного перуанського ведмедика автора надихнула плюшева іграшка. Її він купив для своєї дружини в одному з лондонських магазинів поруч із Паддінгтонським вокзалом. Там і починаються пригоди головного героя. Історія викликала неабияку зацікавленість у читачів, а Бонд представив ще кілька десятків книжок про бешкетного ведмедика. Їх переклали щонайменше сорока мовами. Загальний наклад становив понад тридцять п'ять мільйонів примірників. Також історію успішно екранізували. А яким буде тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.